Не думав, що буду ще знімати і відео, думав, що вже буду збирати і аж потім вже зберу щось, чи це щось зніму. І коли поставив вижимного сюди, на його місце, звернув увагу на те, що він не відходив на своє місце. І не шукав причину, не знав чого. Причину знайшов. Причину знайшов, що ось пружинка, і вона не стає на своє місце, не стає. Поставив другу таку саму Бланова, те саме знов. І от це відео можна назвати, що я знайшов причину цього незапланованого ремонту. Що сталося? Стало те, що пружинка ця розтяглася, і вижимний на місце не відходив. Ось як подивимось на оцю обойму, так вона загризена, не одним днем вон її гризло. Не одним. Получається, що вижимний не відходив на своє місце, і він згриз. І лапки гризло, і гризло вижимного. І ще що замітив, я помазав тут мазутою, вижимного все, але та мазута приклеює, і вона не дає йому відходити на своє місце. Щас, ось, будь ласка, щас. Без ніяких заїдань стає на своє місце. Пружинку поставив, вже не було в магазині, нема такої тракторної, поставив газель, Волга поставив. Працює. Так що отака причина була поломки. Пружина. Пружина не загартована, вона не стальна, так повинна вона бути. І вона сіла. Не сіла дуже швидко. Ще коли вже тут я знаходжуся біля щеплення, я не знаю, як хто регулює це щеплення. Ну, коли поставили корзину, диск щеплення сюди ставимо ступичкою. Це, ну, більшою стороною на цю сторону ставимо. Потім, коли це поставили все, відкручуємо тих три болти, щоб корзина стала на своє місце, стали пружини. І потім що робимо? Я зараз покажу, що я роблю. Ось. Як, наприклад, воно стоїть. Стоїть ось. Ми дивимося, що щоб було видно, отак. Зазор ось є. Ну, там може бути і більше він. Ну, ось. І ми підводимо так цього болта, щоб забрати зазор. До Погано однією рукою, не сам так зручно. Де ця лапка? Ось. Ще є. Менше. Менше і чуть-чуть. О.
Зазор між, різниця між лапками і вижимним повинна бути по книжці не більше 1 мм. Але наша нам книжка, краще зробити його як найкраще. Заміряв я відстань між лапкою і корзиною, там 42 з 42 42,5 мм. То відстань, то однакова. Я бачу, звісно, піджену вже під штангель. І тому що це кращий варіант чим? Ці пружини ось, вони в стані спокою. Бо коли ми зажимаємо, то ми пружини стягуємо, і тоді зчеплення буксує. Тому отакий варіант, я вже не раз так собі регулюю. Тоді зчеплення хорошо, воно не буксує і не веде. Оце таке невеличке відео, що причину ремонту незаплановано, як я так написав, був знайдено. І мазати не буду тут, бо тому що це чугун, стакан і той стакан чугун. Вони повинні між собою тертися, в них такого зносу не має бути. Так завод його зробив. Тому мазати не буду, хай так все залишається. Ну, дякую, хто буде дивитися. Пишіть коментарі, що хто думає. І на все. На все добре.